Привітик! Сьогодні таку чудову тему підняли і хочу поділитися з тобою. У нас у кожної людини є і жіночі, і такі мужні прояви риси характеру. І в парі, в відносинах, чим більше жіночна жінка, тим більше чоловік проявляє свої справжні чоловічі риси характеру до тебе. І, наприклад, якщо ти береш на себе такі функції, як мотивація, контроль, вдавати вказівки, чоловічі такі риси, тим більше твій партнер, чоловік, стає жіночним, м'яким, таким згоджуватися, можливо, навіть домашні справи жіночі такі робити. Тому задумайся, перше, чим скаржитись на свого партнера, задумайся, що проявляєш ти. А чи маєш ти справжню жіночність всередині себе? А чи транслюєш ти її? І, можливо, змінишся ти і зміниться твій партнер та оточуючий тебе світ.